Вітаю вас, мої любі учні! На минулому занятті ми з вами проходили тему символіка України, символіка Одеси. І сьогодні я вам пропоную зробити малюнок на тканині, наприклад, ось на такій футболці, якоїсь символіки України. За вашим бажанням я буду малювати ось тут просто такий синьо-жовтий соняшник. Соняшник, ви також знаєте, є на даний момент дуже таким активним символом України. Його зображують повсюди і він асоціюється з нашою любою Україною. Ви можете намалювати тризуб, якось його прикрасити на вашу фантазію. Також ту ж калину, якийсь віночок можна намалювати, який буде також дуже гарно виглядати. Що нам для цього потрібно? Я маю ось такі маркери, спеціальні маркери для роботи по текстилю, щоб малювати по тканині. І також в мене є ось такі акрилові фарби у тюбіках. Якщо у вас немає ні того, ні іншого спеціально, щоб малювати по текстилю, по тканині, ви можете використовувати звичайні акрилові фарби і звичайні фломастери. Вони також дуже гарно лягають на тканину і довгий, я вважаю, що доволі тривалий час буде малюночок триматися на вашому одязі, на вашій тканині. Тобто починаємо. Що ми маємо зробити спочатку? Це я трошки посуну. Спочатку ми маємо підготувати одяг до роботи, щоб фарба не перейшла на спинку вашого одягу, а залишилася тільки на тому місці, де ви плануєте, то буде грудна клітина, чи може ви будете навпаки на спинці малювати, чи на рукавчиках. Ви маєте зробити таку підготовку. Я пропоную взяти ось такий шматочок поліетилену, підкласти його ось так, підкладаємо, розправимо зараз гарненько, щоб зайва фарба, десь вона тоненьким слоєм буде лягати, а десь, може, якась кляксочка буде більше. І щоб не попсувала вам одяг, ось таким чином. І ще я хочу листочок покласти Ось, і просто листочок сюди я ще підкладу, так, щоб воно мені твердіше поверхню дало, щоб не дуже шуршав поліетилен. Ось так. Так, розправляємо гарнесенько, в залежності від того, яким буде ваш малюночок, він буде тільки на грудній клітині, чи він буде займати всю площину футболки, може це буде сорочка, на чому ви будете малювати, може це будуть брюки, джинси, також можна малювати. Ну, на джинсах, а вже ж, може не на всіх джинсах будуть малювати маркери, але акрилові фарби також можна використовувати. Якщо в когось є не акрилові, а масляні фарби, також їх можна використовувати. Лише таке маленьке зауваження, це вони будуть трошки довше висихати. Ось. Ну і може трошки-трошки такий буде запах, коли ви будете малювати. Ну, мені подобається, ви вже вирішуйте самі. Так, тож бо починаємо. Так як ми не зможемо зробити якийсь начерк на одязі, що я пропоную? Наприклад, щоб намалювати соняшник, для серединки я візьму ось таке маленьке блюдечко, тарілочку, а для пелюсточок ось таку побільше. Спочатку я намалюю маленьку, чи спочатку велику, велику і потім маленьку всередині. Так, починаємо. Можна це зробити олівчиком простим, легенько відмітити, він потім зійде. А можна це зробити якимось таким нейтральним кольором. Наприклад, я взяла помаранчеве. Так як пелюсточки будуть також жовті. Розправляємо розмітку. Зараз зробимо. Ну, давайте почнемо зараз олівчиком, побачимо, як воно буде. Легенько таким пунктиром. Потім ми будемо ще промальовувати пелюсточки. Нам треба трошки-трошки Підказати контур. Так, все, мені цього достатньо. Ось коло, яке буде таким кордоном, де вже не буде пелюсток. Може, десь воно буде ближче, десь далі, трошки там якийсь міліметр. То не страшне. Так, і це буде серединка. Ставимо посередині. Все. Тут можна вже повністю обвести. Є. Дивіться, в мене така ідея, я хочу серединку зробити не просто там чорну чи коричневу. Я її хочу зробити з таких маленьких, ну не дуже маленьких, невеличкі такі сердечки. Я їх буду промальовувати фломастером, але можна трошки намітити. Наприклад, посередині буде маленьке таке. І так по колу. Раз коло, два коло, може три буде. Зараз подивлюсь, як воно буде виглядати. Так, це я промалюю, можемо починати трошки намічати пелюсточки. Пелюсточки у соняшника мають таку форму овала, так скажемо, але ми не будемо малювати їх дуже чіткими. Легку таку форму, краєчок трошки загострений. Ось, і починаємо так далі пропрацьовувати. Продовжуємо промальовувати пелюсточки. Одна може бути нижча, може якась буде там виглядати, десь маленька, десь велика. Якщо ви хочете зробити їх такими спрощеними, стилізованими, пам'ятаєте? Стилізована форма зображення – це така спрощена, начебто намалювала маленька-маленька дитина.
Ось. Можете зробити і так, за своїм смаком. Я буду робити більш натуральне зображення. Ну, може, не буду робити так багато відтінків, щоб зовсім-зовсім натуральне зображення, але форму трошки-трошки пелюсточок зроблю такою легкою. Так, і потрошки-потрошки. Олівчик, до речі, якщо щось там не дуже гарно вийшло, олівчик можна обережненько так повитирати. Він, звичайно, не зникне зовсім, але буде лінія така трошки легша, не менш помітна, і ви зможете виправити якусь там помилку, якщо вона у вас виникне. Але я вважаю, що все буде добре. Ось такий малюночок у мене вийшов. Тобто тут будуть червоні такі сердечка. Я їх, мабуть, підкреслю, можливо, синім або трошки чорним кольором. Ну і, звичайно, пелюстки. Навпіл поділю. Верхня частина пелюсточок буде синього кольору, нижня частина пелюсточок буде жовтого кольору. Починаємо працювати фарбами. Давайте зараз з вами спробуємо виправити деякі помилки, які в мене вийшли ось таким чином ластиком. Бачите, воно трошки-трошки витирається. Не так, щоб геть зникнути, але краще. Ці помилочки прибираються. Тут, тут. Може, десь воно повитирається з потрібною вам лінією, то ви можете її домалювати, тут нічого страшного вже нема. Ви вже знаєте, де вона має бути, і вільно її намалюєте. Так. І одразу можна ось ці допоміжні лінії таким чином також прибрати, щоб потім не попачкати, коли буде вже фарба нанесена. Так, ну що ж, Почнемо працювати кольором. Я взяла спочатку фломастер і з краєчку обережненько. Тут вже, звичайно, права на помилку немає, тому дуже-дуже обережно. Спочатку контур я зроблю і потім вже зафарбую всередину. Як я вже вам казала, ви можете використати звичайні фломастери, маркери. Я думаю, ваші батьки чудово знають, як важко їх відібрати з вашого одягу шкільного. Ось. І деякий час вам вона може доставляти радість та щастя, якщо воно малюночок через якийсь там час стане більш такий блідий, так, ви можете знову допрацювати, підкоректувати, трошки додати кольору і знову радіти своєму дизайнерському одягу. Ось так. Так, перше серденько готове. Чудово, бачите, рівненький колір, ні пензля, нічого. Я буду трошки працювати фарбами, але то будуть такі трошки графічні елементи. Може, в пелюсточках десь щось додам. Подивлюсь. Так, і продовжуємо ось таким чином, коротенькою, коротенькою лінією, потрошечки, не поспішаючи. Так. Такі ми дизайнери одягу. Так, продовжуємо. Такі дрібні деталі я вже буду робити фломастером, де треба дуже-дуже охайно, бо це серединка. Так. А вже пелюсточки ось тут буду вже фарбами та пензлями.
Так, закінчила я вже розмальовувати сердечка, трошки підкреслила їх більш темнішим таким рубіновим кольором по контуру, трошки-трошки по контуру. І ось таким чином виходить. Зараз почну працювати з пелюсточками. Я зроблю синім кольором контур, тільки контур, бо повністю розмальовувати це буде дуже довго і фломастер буде використано дуже швидко, бо достатньо великий такий малюночок. Ось, за контуром я пройду і вже фарбою буду розмальовувати. Зробила вже синій контур, приступаю до жовтого. Так, контур готовий. І буду починати працювати фарбами. В якості палітри я буду використовувати такий одноразовий посуд. Ви можете просто взяти листочок А4, вдягнути на нього файлик і використовувати в якості палітри. Чому так? Чому не просто палітру? Бо ви знаєте, що акрилові фарби, вони не відмиваються. І ви вже, мабуть, ту палітру вимушені будете викинути.
Так, тож починаємо. Фарби ми взяли потрошечку, якщо буде потрібно, додамо ще. Як я вже сказала, акрилові фарби швидко висихають. Якщо ви будете використовувати масляні олійні фарби, то не страшно, спокійно собі малюйте, використовуючи розчинник, і все буде добре. І ось таким чином обережненько, потрошечки, потрошечки розфарбовуємо наш такий український соняшник із символікою українського прапора синьо-жовтого, нашого чудового, мирного синього неба та щирого, багатого пшеничного поля. Потрошечки, потрошечки. Ви маєте контролювати, щоб не виходило так, щоб якась велика кількість фарби, такою як калюжею, кляксою, щоб не було. Якщо десь так вже вийшло, обережненько, обережненько її розведіть, розтягніть на весь пелюсточок.
А що тобі надо?
Так, синім кольором я вже закінчила працювати і почну працювати з жовтим кольором. Гарненько вимиваємо щіточку, щоб синій не виліз. І починаємо працювати з жовтим. Так, потрошечку, потрошечку. Ось таким чином. Ось такий малюночок вийшов. Трошки підкреслила червоні сердечка.
Чекаю на ваші твори. Долучайтесь, присилайте. До зустрічі!